Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу зробити відео про попередні підсумки двадцять третього року по винограду, який він вийшов. Вже десь приблизно з двадцятого вересня в моїй місцевості настає час, коли слід починати думати про збір винограду. Це такий, скажімо так, уже дата така переломна, за якою варто думати, чи варто збирати виноград, чи можна ще йому трохи повисіти. В цілому на цей час більшість винограду вже є дозрілою. Я в цьому році провів трохи більше нормування цих кущів, особливо мерло, для того, щоб, так би мовити, трошки була краща якість. Я не знаю, яка буде погода на осінь, як все складеться. Ну, в цілому я вважаю, що те навантаження, яке тут зараз є, воно є достатнім. Воно невелике, але і не зовсім таке, щоб мале. Десь орієнтовно через два тижні я почну збір цього всього винограду. Зараз я пройдусь, ще раз на все гляну, запишу відео, трошки покуштую сам виноград. Ну, цукристість зараз орієнтовно двадцять-двадцять три відсотки на дев'ятнадцяте вересня. Цей сезон видався дуже вдалим. Весь серпень, весь вересень, надзвичайно тепла погода. Я все ще продовжую тут жити в шортах і в футболці. І лише по ночах відчувається деяка прохолода осіння, але то таке. Ну, не знаю, тут буде важко все показати, воно там за листям заховане, але виноград, скажімо так, є. Такі тут хащі у мене зараз. Такий приблизно виноград на цей час. Це що стосується мерло, на привої, ймовірно, ес о чотири. Тепер далі йде каберне. Тут достатньо багато пасинків вийшло, як завжди, так само. Я не закладав сюди великого урожаю.
Ягода все ще кисловата, з відтінками пасльону, але у нього ще, я думаю, буде час і, і він добере своє. Орієнтовно десь через три тижні я його буду збирати. Потім трамінер йде. Його дуже маленькі гронка, як завжди, їх тут важко відшукувати, але він там теж десь є. На цей час все ще кисловатий. Цукор, скажімо так, є в ньому. Ну, десь може не дуже високий, десь вісімнадцять-двадцять відсотків. Потім на черзі Барбера. Приблизно так виглядає цей виноград. Зараз тут важко щось записати через вітер. Можливо, якийсь звуку буде погано, але вже як буде. Якраз зібрався записувати відео, коли почався вітер. Ну, виноград так само кислий, але в ньому чітко от відслідковуються тони вишні. Саме кислота така, як у вишні. Потім далі у мене йде Брестовіца. Вона в цьому році дуже така гарна, якщо так можна сказати. На смак теж дуже хороша. Високий цукор, ймовірно, десь ну, відсотка двадцять три не менше. Вона солодша, ніж мерло. Мускат такий з терпкими нотами, дуже пристойний смак. Ну, один із кращих виноградів, ті, що я можу виростити тут у себе.
Такий от піно нуар. Він вже давно достиг, але я не маю змоги його збирати. Бо мені треба якась тара, щоб поставити його бродити, а у мене її такої окремої немає, його тут досить мало. То він у мене стоїть поки на очікуванні. На смак досить солодкий, але не те, що прямо дуже. Можливо, десь до двадцяти відсотків, я точніше не скажу в цьому випадку. Значить, далі. В цьому році так само багато помідор. Їх було дуже багато хороших, зараз уже осінь, вже тут такі залишки. Скажімо так, вже нема чого показувати. Було їх дуже багато, дуже смачних, різних сортів, великих, маленьких, яких завгодно. Це отака от шасла. Шасла вже вона теж підходить десь до свого, до своєї технічної готовності. Я думаю, десь в районі тижня її ще повісіти, і я її буду збирати. В цьому році було дуже багато руслана. Уже зняли багато великих грон, я, можливо, додам фотографії. Але тут іще залишилось дуже багато такого пасинкового урожаю, його тут дуже багато. Це воно після того, як я зняв основний, цей почав дозрівати, і він зараз, скажімо так, також на такому рівні, що його цілком спокійно можна споживати в їжу. Якість самих ягід теж досить непогана на цей час. Його навіть є іще більше. Кущ у мене відносно невеликий, але на ньому отак от це вже все пасинковий урожай. Ця грона — це теж пасинковий урожай. І тут ще вони є. Ну, вистачає в цілому. Уже наїлись, нікому воно не треба. Сам кущ такий от, ніби розлогий, але він не дуже великий.
Далі йде талісман. Його в цьому році, чесно кажучи, не дуже багато, але якщо пошукати, тут всередині куща є, ми ще його не знімали взагалі. Жод-, жодної грони я ще з нього не зірвав, тому що він технічно, скажімо так, не дуже спілий був. І на цей час він ще таки залишається з кислинкою. Можливо, йому треба краще робити опори, бо він трохи в тісноті в цьому році живе у мене. Це розбол мускатний. Ми його вже знімали. Тут його, скажімо так, трохи є. На смак, як завжди, він дуже хороший, дуже солодкий. Оригінальний мускатний смак. Ну, можливо, не дуже солодкий, такий прямо, що аж дуже. Ну, за двадцять відсотків точно. Це Мерло на Андросі. Трохи його є в цьому році. Трохи пішов дощ, кущ такий трохи вимахав. Великий. Технічно він уже готовий до збирання, але поки висить. Це піно білий. Маленький кущ. Я його пробував, він дуже схожий на звичайний піно. В плані того, що смак такий порожнистий, а ягода така водяниста. На цей час досить солодкий, але шкірка все ще з кислотою, воно буде кисле, якщо, скажімо так, його взяти, пустити зараз на вино. Савіньйон Грі в цьому році теж його тут досить багато. На цей час він солодкий, але відчувається присмак пасльону. І, ймовірно, для хорошого результату йому потрібно ще з пару тижнів. Це Галбена Ноу. Теж виноград з яскравим смаком.
Солодкий, дуже виразний мускат. Певною мірою теж еталон мускатного смаку. Не знаю, я вже цукристість погано відчуваю після того всього, що я попробував. А, теж досить пристойна, але не зашкалює. Потрошки каберне Кортісу в цьому році зав'язалося. Теж він готовий явно до збирання, але поки ще висить. Можливо, разом з Мерло буде він збиратися. Тут десь, десь тут був іще цей, щось забув, як він називається, Розмус. Ми його вже зняли, тому що, тому що, так би мовити, вже ж літо пройшло, і сезон розмусу також пройшов. Але в цьому році він не тріснув, так само, як і Руслан, тому що доща не було. Все визріло, все з'їлося, все дуже пристойне на смак. Це от Лора в цьому році. Теж показує всі свої найкращі якості. Крім того, що кущ вийшов перевантажений, я оскільки не розвантажував все одно. Тому це мало допомогло. Ми, в принципі, краще грона зняли, це таке вже залишки. Дуже сильно в ньому відчувається в цьому році вплив генів винограду Центральної Азії. Скажімо так, м'якоть в ньому зовсім не водяниста, така досить щільна, не така звичайна, як в повноцінному винограді з Центральної Азії, але тим не менше. Ну і це каберне на лабрусковому підвої. На цей час ще дуже кисле, кисліше, ніж те, що на, на першому великому кущі.
Ще піду до Олега Діаманта і на цьому все. Не знаю, всі дерева у мене повимирали, я садив, садив черешні, нічого з них не виходить тут. Тих затуляє оцей от горіх, там ще один горіх. І тут навіть якщо тут по центру посадити, воно все одно не вистачає йому ні тепла, нічого. Я вирішив відмовитися від ідеї виростити черешні на цьому місці. Ну, якось так він виглядає. Близький також до технічної зрілості. Але терпкість і кислота ще трохи присутня в шкірці. Буде ще висіти. Оси в цьому році як такої немає, не знаю, які в неї плани у тієї оси, але на виноград вона заглядує дуже рідко і в обмеженій кількості. Ну, мені це, як то кажуть, тільки на краще, і в цілому такий от приблизно підсумок попередній двадцять третього року. Не знаю, чи буду я знімати ще одне відео, коли вже буду збирати виноград. Я поки думаю, що великого сенсу в цьому не буде. Ну і десь від одного тижня, десь до місяця я планую це все, скажімо так, зібрати і запакувати на бродіння. На цьому все.